Ніякого НАТО не буде, і про транші від партнерів ми теж можемо забути. Народний депутат України Олексій Гончаренко шокував гучною заявою. За інформацією його джерел із Вашингтону, держсекретар США Ентоні Блінкен сказав європейцям перестати говорити з Україною про НАТО. Начебто ця тема дуже тригерить американську еліту. За словами нардепа, вони зроблять Україні певні поступки на шляху до вступу в альянс. Однак стати членом НАТО одразу після війни Україна не зможе. Окрім того, Олексій Гончаренко стверджує, що в офісі президента вже давно з цим змирились. Тому нашою основною ціллю зараз має бути Європейський Союз. Окрім того, нардеп наголосив на тому, що допомога Україні зовсім скоро може припинитись. Начебто вже цього місяця ми отримаємо останні гроші від партнерів. Далі ж наші стосунки перейдуть в нову фазу.
Зараз це буде, скоріш за все, останній грошовий транш допомоги Україні. У 2024-му грошей нам не дадуть. Скоріш за все, ми перейдемо на кредитну форму співпраці. Кредити дадуть. Безповоротну грошову допомогу – ні.
За словами нардепа, єдиною валютою України зараз є сильна армія. Тому Гончаренко пропонує здобувати лояльність Європи саме військовими альянсами з іншими країнами, можливістю залучати наших військових до конфліктів США, Європі, Німеччини та іншими на їхньому ж боці. Все це робити в обмін на гарантії безпеки та залучення нових інвестицій від партнерів. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.